Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід.UA. Сьогодні розповім про справді топовий продукт, річ, яка повинна бути у кожного криптана. Цю ідею виношували доволі давно, намагались реалізувати, але лише зараз ми отримали справді крутий результат. Мова йде про криптокартку від компанії Trustee Plus. Також хочу наголосити, що абсолютно кожен, хто додивиться це відео, зможе взяти участь в розіграші $100. Тому обов'язково додивляйтесь, повірте, буде дуже цікаво. Також не забувайте про підписки на Telegram та YouTube. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо зі знайомства. Впевнений, більшість із вас чули про Trustee, адже дана компанія доволі гучно вийшла на ринок і одразу запропонувала свій революційний підхід у світі криптовалют. Перший криптонеобанк. Погодьтесь, звучить по-сучасному і подібних аналогів не було на світовому ринку. Вони ж одразу запропонували нам два крутих продукти, а саме кастодіальний гаманець, на якому ми можемо безпечно зберігати свою криптовалюту, і, власне, криптокартку. Унікальний фінансовий інструмент, який дозволяє нам оплачувати будь-які товари та послуги, не обмінюючи нашу криптовалюту фіат, уникаючи тим самим зайвої рутини і зберігаючи наш час. Що ж, давайте про все по порядку, я вже затестив функціонал і, повірте, він доволі крутий. Що ж, переходимо до огляду, власне, криптокартки. Перше і, напевно, головне запитання, для чого або для кого вона потрібна. Що ж, друзі, давайте розбиратись. В Україні понад 5 мільйонів активних користувачів криптовалютою. Це справді колосальна цифра, якщо взяти загальну кількість населення. Українці входять в абсолютно усі топи за кількістю залучених користувачів в індустрію. І це не може не тішити, ми з вами розвиваємось, йдемо в ногу з часом і прагнемо опановувати щось нове і найголовніше заробляти. Так от, якщо ми візьмемо банальний кейс з використання криптовалютою. Якщо ми активні користувачі, у нас тут певний відсоток капіталу. І часто буває, що нам потрібно зняти якісь гроші, щоб заплатити за певні товари та послуги. І як мінімум це вимагає часу. Нам потрібно знайти надійний криптообмінник або ж задіяти формат роботи з біржею та банківськими картками.
І тут ми згадуємо про фінансовий моніторинг, про різноманітні відстеження та співпраці бірж з регулятором. Звичайно, це нікому не потрібно, чим менше людей знають про ваші гроші, тим якось спокійніше. І, відповідно, виникає питання. Було б круто, якщо б можна було б напряму розраховуватись криптовалютою, не знімаючи її, не займаючись тими обмінами в фіат. І от Trustee Plus надає нам таку можливість. Ідея беззаперечно крута, тут не посперечаєшся. Але що стосується фундаменталу, чому нам потрібно довіряти безпеці Trustee Plus? І тут у них є беззаперечний аргумент, тому що дана криптокартка випущена у партнерстві з світовим лідером MasterCard, тобто провідна компанія, яка займає левову частку ринку, зацікавлена у тому, щоб працювати з криптовалютою, і саме через Trustee вони реалізували дану ідею. Це вже багато про що говорить, справді можна пишатись таким продуктом, особливо через те, що Trustee – це проект з українським корінням від українських фаундерів з світовим ім'ям. Далі пройдемось по цифрах та функціоналу. Перш за все, хочу відзначити, що разом з криптокарткою у вас справді необмежені можливості. Ви можете оплатити за каву в кав'ярні, оплатити за комунальні послуги або ж здійснити справді дорогу покупку. Тут немає жодних обмежень або лімітів. Також хочеться відзначити, що Trustee Plus не бере комісій за жодні транзакції, пов'язані з оплатою. Єдина комісія відбувається при конвертації криптовалюти у фіат, і вона складає всього лише 0,5%. Основна валюта криптокартки – євро, що дозволяє нам успішно оплачувати будь-які товари абсолютно будь-якій точці світу. Якщо ви в Україні, це ідеальна криптокартка для вас. Адже тут ми оплачуємо за товари, і в нас відбувається конвертація в гривні за абсолютно справедливим та ринковим курсом, що не може не тішити. Нема сенсу в картках, які не можуть дати реальну вартість валюти на даний момент. Trustee може це зробити і, безумовно, цим потрібно користуватися. Як отримати віртуальну криптокартку? На початку випуск картки був безкоштовний і був обмежений в певній кількості. Зараз користувачів дуже багато, і задля того, щоб надавати якісний функціонал та обслуговування, Картка коштує якісь символічні 10 євро. Ми встановлюємо додаток, який доступний в Android та iOS, звичайно, отримуємо криптокартку, поповнюємо рахунок і користуємось усіма перевагами. Та що я вам розповідаю? Давайте краще покажу. Що ж, ми перейшли у додаток Trustee Plus, якось так виглядає інтерфейс. Наперед скажу, що тут все доволі зручно і зрозуміло навіть новачку. Тут у нас відображається баланс. Він може бути у різних активах, тобто для нас представлені усі топові криптовалюти. Ну, бачимо усі лідери ринку, кожен може підібрати щось на свій смак. У мене якраз кошти в євровалюті, адже я пробував і тестував різні формати. Також тут в нас є ринок, де ми можемо стежити за криптовалютами, купувати їх та продавати, і відповідно розділ картка, де якраз зображено наші витрати, все те саме, що у Apple та Google Pay. Далі ми можемо за реферальним посиланням запрошувати наших друзів, але це вже, так би мовити, другорядне. Тобто, друзі, ми можемо використовувати даний додаток просто як криптогаманець. Тобто поповнили і вже тут можемо продавати, обмінювати нашу криптовалюту і робити абсолютно усі маніпуляції. А можемо випустити криптокартку і завдяки нашому балансу оплачувати ті чи інші товари та послуги. Знову ж таки, для наглядності давайте я вам покажу. Давайте щось замовимо, використовуючи картку Trustee Plus. Впевнений, що для більшості онлайн-шопінг став невід'ємною частиною життя, і це легко пояснити, адже тут все максимально зручно, економить наш час і в більшості випадків ціна є кращою, ніж офлайні. Я обрав доволі популярний сервіс, це Розетка, тобто щоб все було максимально реалістично. Так, моя покупка виглядає наступним чином: книга від Фрідріха Ніцше та новий нотатник. Впевнений, що блокнотів багато не буває. Тут я вказав всі свої дані, знову ж таки, тут додав картку Trustee Plus, все, в принципі, начебто все готово, підтверджую замовлення. Далі ми переходимо на сторінку з оплатою. Тут я вже пробував, нам потрібно буде ввести підтвердження з додатку Trustee Plus. Тобто банально ввести код, після цього наша операція буде підтверджена і гроші спишуть на рахунок розетки, і відповідно ми будемо чекати свою посилку. Що ж, давайте я введу код. Як бачимо, заявка успішно прийнята, кошти списались, і я буду очікувати свою книгу та блокнот. Але що на рахунок офлайн покупок? Чи зможемо ми оплатити карткою Trustee Plus, допустимо, за каву?
Що ж, друзі, переходимо від теорії до діла, додаємо нашу картку Trustee Plus в Apple Pay і здійснимо першу покупку.
Як ми побачили, мені успішно вдалося придбати каву в кав'ярні завдяки картці Trustee Plus. І якщо розібратись глобально, це справді круто. Ще декілька років тому більшість говорила, що біткоїни якісь нереальні, нематеріальні, та й прогнозувала швидкий фінансовий крах, подібно черговій піраміді. Однак зараз ми бачимо, що криптовалюта продовжує розвиватись, ми отримуємо такі якісні продукти і по факту за біткоін можемо купити все, що завгодно, починаючи від кави, завершуючи будь-яким товаром в супермаркеті. І це справді дуже круто. Також круто, що українська компанія Trustee не забуває про своє коріння і ситуацію, яка зараз в нас відбувається. Вони регулярно допомагають з донатами, і давайте в цьому пересвідчимось. Заходимо у вкладку «Новини» і переходимо про допомогу армії. Тут ми бачимо усі фото, звіти, що стосуються допомоги. Ми можемо це переглядати довго, але краще пропоную зробити свій невеличкий вклад. Повертаємось, натискаємо «Переказ», обираємо наш баланс валюта євро і обираємо благодійність. Зараз найкращий варіант для допомоги – це допомогти нашій армії. Обираємо максимальну суму і відправляємо донат. Тут нам потрібно ввести наші дані, це знову ж таки питання безпеки. Я встановив максимальний рівень, що і вам бажаю. Зараз усе підтверджу і відправлю кошти на добрі справи. Що ж, друзі, на цій позитивній ноті можна було б завершувати, але я обіцяв вам конкурс і слово тримаю. Компанія Trustee Plus люб'язно виділили нам $100 для проведення івенту, і умови будуть максимально прості. Перш за все, вам потрібно встановити додаток в App Store чи Google Play. Після цього під цим відеороликом напишіть цікавий та розгорнутий коментар на тему, на що ви витратите свої гроші. Буде 5 переможців, які отримають по $20. Відповідно, ми переглянемо усі коментарі і виберемо найцікавіше. Також не забувайте в коментарях вказувати свій ID з аккаунту Трасті Гаманця, для того, щоб ми банально могли відправити вам винагороду. Друзі, у вас є декілька тижнів часу, про усі результати я повідомлятиму в телеграм-каналі. Усім бажаю удачі! А на сьогодні це все. Я дякую кожному за перегляд. Сподіваюсь, відеоролик був цікавим та інформативним. Прощаюся з вами лише до наступних зустрічей.